Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Я вас вітаю в Центрі еколого-натуралістичної творчості. І сьогодні ми з вами проведемо цікаве заняття на тему, яку Степан має відгадати.
Добрий день. Мене звати
Так? Дивіться, а ви вмієте розгадувати кросворди? Кросворди.
Будинок.
Отже, для того, щоб дізнатися тему нашого заняття, вам потрібно розгадати цей кросворд.
Будинок.
Ні, ану уважно дивимося. Це хіба будинок? Ану, Варвара, голосніше.
Да.
Це дах. Але ми літеру Д маємо замінити на Т. А на початку в нас стоїть літера П. То що в нас виходить?
Пан. Пан.
П.
Пан. Пан. Іди. Іди.
Так. Ану, Варвара, голосно.
Да.
Так, отже, тема сьогоднішнього заняття у нас птахи. Птахи. А скажіть, будь ласка, що птахам страшніше взимку? Холод чи голод?
Голод.
Голод. Зараз я вам буду задавати, говорити фрази, а ви уважно слухайте. І якщо ви згодні з ними, тупотіть, плещіть в долоньки. Якщо не згодні, тупотіть ніжками.
Ми можемо не
Добре?
Ми можемо не говорити, а хлопати і стукати.
Запам'ятали, якщо згодні, плещем, якщо не згодні, тупаємо ніжкою.
А можна просто не плескати? Можна ногами плескати?
Можна і не плескати, але краще плескати.
Можна ногами плескати?
Так, давайте дамо відповідь на таке запитання. Чому птахам тяжко взимку? Сонце знаходиться високо в небосхилі, так чи ні?
Ні.
Так.
Що?
Річки й ставки вкрилися кригою. Комах легко знайти. Йде сніг.
Не!
Повітря на дворі тепле. Так. Часто йдуть затяжні дощі. Дме холодний вітер. І навколо все замело. Це в ідеалі. Ми бачимо з вами сьогодні теплу зимку, але все ж таки взиму йде сніжок і заметіль.
Це неправда. Це неправда.
Тому ми з вами давайте поплещемо один одному, познайомимося з гніздовими та зимуючими птахами. Як ви гадаєте, чим вони відрізняються?
А, а може... Вони відлітають.
Гніздові птахи – це ті пташечки, які живуть постійно і гніздуються На якійсь певній території, так?
Так.
А зимуючі – це ті пташечки, які зимують тільки на певній території, так?
Які не
Сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж це за пташки і як вони називаються.
Правильно. Он
Адже для того, щоб навесні за нашим віконечком зацвіло дерево, нам потрібно турбуватися про птахів взимку, так?
Це мапа. Я Я команда ССВ.
Підгодовувати їх і розвішувати для них годівнички, які маємо постійно наповнювати.
Я команда ССВ.
А ну ж давайте подивимось на цю картинку. Що ми покладемо в годівничку для птахів? Давайте по черзі.
Я не знаю. Я ССВ.
Помідор.
Що?
Я команда ССВ.
Варвара? Сало. А сало має бути солене, копчене чи може цукром присипане?
Копчена, що я не знаю.
Яке сало має бути? Не солоне, молодець, Полінка.
Курочні. А може я ССВ?
А що ще ми покладемо?
Я, я даже не їсти, а може я ССВ.
Що ще ми покладемо?
Команда.
М?
А?
Що ще ми покладемо?
Ковбасу!
Сало солене.
Ковбасу!
Ковбасу хіба можна їсти птахам?
Нельзя.
Не можна. Христина? Що?
Зерня.
Що?
Зерно.
Зерно.
Я, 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 пшениця!
Так. Ану.
Хліб, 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 хліб.
Ану, давайте подумаємо.
Пшениця! Пшениця!
Давайте подумаємо.
Пшениця!
Назар, сідай.
Кукурудза.
Степан, Степан, сідай. Ану, давайте.
Калина!
Давайте подумаємо, ми можемо а, класти хлібчик?
Україна! Калина Україна! Да, сухий, сухий, кукурудзу.
Ану, дивіться, хлібчики виготовляють, хлібець виготовляють в пекарні. Вони туди додають якісь там дріжджі, розпушувач, можливо, ванільний цукор. Це корисно для птахів?
Ні.
Ні. Тому хлібчик не бажано.
Воно із пшениці робиться.
Не бажано. Ні, не бажано класти хлібчик. Краще покласти зернята.
А можна?
І як вже підсказав у нас Степан, можна ложити ягоди калини або горобини. А ну що ще ми можемо покласти?
Кукурузу. Кукурузу. Кукурузу.
Кукурудзу не завжди можуть їсти наші перелітні пташечки, адже вони маленькі за розміром, так?
Кукурузу.
Кукурудзу їдять у нас які птахи?
Кукуруза.
Свійські. Так, Полічка, які, наприклад? Курочки, гусочки, качечки. А сьогодні ми з вами говоримо саме про зимуючих птахів. Так, а скажіть, будь ласка, якщо ми насмажимо ціле дечко насіннячка, можна дати таке насіннячко?
Я шарима. Ні.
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 Яке можуть їсти насіннячко птахи?
Росисва. І все. Ні.
Типа шишла.
Сухе, але не смажене і не солене.
Не крути
Так.
Крути дядька.
А ну зверніть, будь ласка, увагу, Степан. Будь ласка, йди будеш моїм помічником. Ось дивіться, скільки гарних пташечок. Ми зараз з вами спробуємо відгадати їхні назви. Ану дивимось уважно на цей ребус. Це в нас що? Давайте відгадаємо, що за пташечка схована.
Можна сказати?
Так, це в нас шишка.
Риска. Риска.
Шишка.
Риска. Риска. Годівничка.
Сонечко, шишка і літера. А що разом виходить, Поліна?
Ришка. Ришка. Ришка.
Шишкар. А ну давайте Степан шукає шишкаря на всіх картинках.
Я вже бачу. Я О, що?
Так, Степан, давай. Молодчинка. Степану дякуємо. Сідає на місце. Так, забираємо дві останні літери. І майка. Майка. Забираємо дві перші. Отримуємо со...
Сойка.
Сойка, молодчинка, Варвара, молодчинка. А ну давайте знайдемо сойку на цих картинках. А ну уважненько дивимося, дивимося. Ні. Назарчик, а ну відійди. Молодчинка, дивіться, яка в нас гарна сойка. Які вона має красиві крила з блакитним пір'ячком. Бачите, яка гарнюща?
Да.
Так, а ну готові відгадувати наступну пташечку?
Давай.
Так, Назар мені допомагає, Степан допомагає.
Сосна.
Це в нас яка пташечка захована?
Снігур.
Снігур, а ну, Варвара, розшифруй, як ти здогадалася.
Сіна. Синичка.
Си.
Синичка, синичка, синичка.
Ніс. Ми ніс, літеру С замінили.
Снігур. Снігур.
Діточки.
Тут є два снігур.
Молодці, а ну снігура покажи. Степан, відійди, щоб всі бачили, який в нас гарний снігур. Молодці, дітки.
Синичка.
Так, а ну відгадуємо наступну пташечку, будь ласка.
Синичка. Синичка.
Наступна пташечка.
Сир і нитка.
Так.
По імені.
Не, не можуть ж у нас сирники літати в небі. Що це за пташечка захована?
Синички.
Синички. А ну показує Степан, де синички.
Я угадав.
Від, відходь, щоб всі бачили. Ось такі гарні синички.
Я бачу.
Бачите, які вони мають жовтесенькі грудочки?
Я угадав.
А чим відрізняється снігур від синички?
Це я угадав.
Що вони другим кольором.
Кольором. Болі.
Кольором, так. У снігура червоні грудки, а у синички які?
Жовті.
Жовті, а голівка і спинка блакитні. Це наша патріотична пташечка, так?
Я є дятел.
Так. Наступна, що в нас тут за пташка захована?
Дятел.
Дивіться, це в нас що?
Капелюх, молодчинка Поліна. Ану, Христина, уважно дивимося. Якщо ми заберемо літеру К першу, а літеру О замінимо на літеру М, що ми отримуємо?
Ко. Ко. Колять. Колючка.
Капелюх.
Ко.
К забрали, А замінили на О.
Дятел.
Отже, пташечка, назва пташечки починається з літери О.
О. Оле. О.
О, М,
Н. О. Коменник. Омен.
О, М.
Омен. Омен.
А за що, на що закінчується капелюх?
Омен.
О, М.
Роб. Ри. М.
Омелюх. А ну знайшли цю гарну пташку.
Я. Я не знаю.
А ну уважно, хто знайде? Молодчинка, молодчинка. Дивіться, яка вона красива, яке вона має гарне забарвлення.
Я сам не знав.
Ні? А давайте разом. Гора, забрали літеру А. Горо.
Горобець! Горобець!
Горобець, де у нас горобець?
Горобець!
Молодці. Так, а ну давайте останню пташечку.
Чи.
Остання пчі... Остання пташечка.
Чок.
Це в нас черепаха.
Черепаха.
Черепаха. Ми беремо тільки першу і другу літеру.
А, чок.
Які це літери?
Ми забираємо ри і чи.
Ми беремо тільки першу і другу. Че. Далі.
Чо.
Чі.
Чи.
А це що таке?
Рібка.
А якщо ми заберемо киви? Че, чі.
Че.
Чечітка. Вже нам показують хлопці чечітку. Молодці. З якими пташечками ми познайомилися? Це в нас горобець. Це в нас. А ну давайте хто згадає, як називається?
Бойка. Бойка.
Ні. На літеру О.
Бойка.
На літеру О.
Бойка. Я бойка.
О. Ме.
Орел. Ой.
Омелюх. Бачите?
Омелюх.
А це в нас що за пташка? Шишкар, молодці. Це в нас синичка, снігур, чечі, чечітка.
Синичка. Снігур.
Також со, сойка, сойка.
Коняк.
А ще ми можемо взимку зустрічати осілих наших птахів, таких як со, соро, сорока і дятел.
Сова. Ка. Дятел.
А ну скажіть, як ще дятла називають?
Дятел. Лікар. Лікар дере.
Молодчинка, лікар дерев. І взагалі, скажіть, будь ласка, чи можливо, щоб навесні заквітували квіти, якщо в нас не буде взагалі пташок?
Не.
Ні. А чому ні?
Якби вже бджоли не було, то взагалі б не було.
То взагалі, якщо ще й комашок не було, то взагалі б не, е, не могли зацвісти. Але скажіть, пташечка, вона просто літає і гарно співає, чи вона виконує якусь дуже важливу функцію?
Я не знаю.
Ану, давайте подумаємо.
Мене не виконує, вона літає виконує.
Ні.
Ану, яку?
Бо бобрик тут. Я добре бо там чуть що
Лізь дерево.
Вони, якщо ми да... Ану, скажіть, якщо дятла ми називаємо санітаром лісу, ану, Степанчик, сядь, будь ласка. Е, сядь, хлопці. Ми називаємо дятла санітаром лісу через те, що він що робить?
Виконай справу.
Знищує шкідливі комахи.
Команда.
Адже корисні комахи нам потрібні, так?
Степан, що ти нахиляєшся? Муха не потрібна.
Шкідливі комахи знищує, тому пташки дуже-дуже потрібні.
Шкідливо. Комаха це, це муха.
Ми з вами запам'ятали, що? Що пташки дуже важливі.
Лікар.
І якщо пташкам допомогти взимку, вони нам віддячать влітку.
Та пішов. Не. На мене сяде.
Молодці, давайте собі поплещемо. Промінчик сонечко, добре?
Я не знаю.
Але граця виглядає ось так. Я промінчик. Міша, тримай мою ручку.
Я Валера.
Міша говорить до Варвари. Сонечко. Варвара, промінчик. Ні-ні, не ту ручку. Давайте ще раз, спочатку.
Я Валера.
Міша, промінчик.
Сонечко. Промінчик. Валера. Сонечко.
Промінчик.
Валера.
Пром...
Валерка.
Промінчик, тепер взялися міцно за руки. Давайте зараз з вами пообіцяємо, що ми будемо турбуватися про птахів наших, щоб вони співали і світ нас прикрашали.
Міцно за руки. Я не знаю. У мене немає.
Давайте гуртом будемо птахів захищати і світ охороняти. Ще раз, птахів будемо захищати і світ обороняти. Молодці, давайте поплескаємо. Все, на цьому наше заняття закінчено. Давайте будемо обійматися. Обіймаємо.